Шановні українці, сьогодні в нас велике свято – День Соборності України, свято рідного краю, свято нашої держави. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року злилися століттями відірвані одна від одної частини єдиної України. Саме тоді на площі перед Софією Київською відбулася подія, про яку мріяли покоління українських патріотів. На велелюдному зібранні було урочисто проголошено злуку Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Виголошення проборницької ідеї стало могутнім виявом творчої енергії нації та прагненням до етнічної і територіальної єдності. Цей день увійшов до національного календаря як велике державне свято – День Соборності України. Ми живемо на вільній землі, працюємо на користь незалежної держави, яка має свій прапор, свій герб і гімн. Про це мріяв, за це боровся наш нескорений народ. Маємо бути свідомі того, що лише в єдності дій та соборності душ можемо досягти величної мети – побудувати вільну і демократичну Україну, яка пишатиметься наші нащадки. Нехай же лине добре слово, звучить так щиро і вагомо про нашу неньку Україну.
Україна – соборна держава, сонцезносна колиска моя, ще не вмерла й не вмре твоя слава, завойована в чесних боях.
Живи та міцній, українська державо, вмирають у битві мільйони бійців, щоб стяг синьо-жовтий піднявсь величаво і над Києвом стольним віки майорів.
Любі друзі, хоч маленькі, ми вже добре знаємо, що зветься українці і українських предків маємо. Батько, мати, брат, сестричка і всі інші члени роду, всі належать до одного
Українського народу!
Родитись українцем – це велика честь і слава, рідний край свій полюбити – це найважливіша справа.
Ми всі діти українці, український у нас рід. Дбаєм, щоб про нас маленькі добра справа йшла у світ. Все, що рідне, хай нам буде найдорожче і святе. Рідна віра, рідна мова, рідна край, наше все.
Щоб про це ми не забули ні на хвилю, ні на мить. Хай Господь святий із неба нас усіх благословить. Ми не хочемо війни! Хай буде мир на всій землі. Мир – це квіти у сонячних росах. Мир – це радість малих і дорослих. Мир – це усмішка в очах матусі. Мир – це лани золоторусі. Мир – це потоки весняно-сині. Мир – це дружній танок при гостині. Мир – це все, що у світі найкраще. Не забувайте цього ні за що.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і радості мить, любіть у годину негоди.
Любіть Україну, як сонце любіть, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Собор, соборність України, які то рідні нам слова, бо нація одна єдина, і батьківщина лиш одна.
Я хочу жити в Україні, що є для нас усіх одна, щаслива кожна тут родина, блаженна, мила сторона.
Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на всіх у нас одна.
Лине пісня незабутня, горда, величава, в ній надія на майбутнє, Україні слава! До нових здобутків кличе пісня Україну, і зовуть її велично всі державним гімном.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Боже, Отче всемогутній, захисти коханий край, дай нам вийти у майбутнє, мужність і сміливість дай, захисти нас від свавільних, хижаків, жорстоких, злих, захисти від божевільних, від чорнобилів нових.
Хай буде мир віднині і до віку, хай буде мир, затихнуть війни злі, і сльози щастя на своїх обличчях відчують в Україні люди всі.
Хай буде мир, веселі будуть діти, спокійними скрізь стануть всі жінки і перестануть думати ночами, що десь коханий гине на війні.
Хай буде мир, затихнуть всі гармати, доволі крові, сліз, нещастя й бід. Хай відпочине змучений боями наш український мужній чоловічий рід.
Україна – це наша держава, квітуча, щаслива, хай буде на славу. Все буде добре, ми це знаємо. І з нетерпінням перемоги ми чекаємо.
Україна – це мирна країна, працьовита, співуча родина.
Вона добра, мудра, сильна. Україна неподільна.
Молюсь за тебе, Україно, молюсь за тебе кожен час, бо ти у нас одна єдина, писав у своїх віршах Тарас. Молюсь, казав він, щоб у тебе не було між людьми війни, щоб завжди було чисте небо на нашій стомленій землі.